Доброго ранку, малята! Сьогодні перший день весни, березень. Сонечко пригріває, з'являються квіти. І на наше заняття сьогодні прилетіла бджілка. І пропонує вона стати сьогодні весняними квітами. Тому ми разом з вами зараз будемо виконувати фізичні вправи.
Ходьба звичайна. Ходьба по колу з квіточкою на голові. Переступання через квіти приставним кроком. Біг по колу. Вправа на відновлення дихання. Вдих, видих. Вправа пелюстки розпускаються. Вправа понюхаємо квітку. Вправа квіти пританцьовують. Вправа квіти колишуться. Вправа радісні квіти. Вправа на відновлення дихання.
Малята, ось ми з вами і позаймалися, а бджілки час прощатися. До побачення!